Підприємцям тепер не потрібен дозвіл пожежників для відкриття бізнесу. Достатньо просто подати декларацію про те, що пожежної безпеки на підприємстві дотримуються. Таку процедуру ухвалили новим кодексом про цивільний захист населення, повідомили у Міністерстві надзвичайних ситуацій. А ось продавцям на ринках і у кіосках декларації подавати не потрібно. Головне – обладнати свої торгові місця усім необхідним для безпеки. Закрити магазин через порушення за новим законом інспектори права не мають, хіба що через суд, та за наявності порушень, що створюють загрозу життю або здоров'ю людей. Нагадаємо, кодекс про цивільний захист населення вступить у дію із першого липня дві тисячі тринадцятого року.
Для цього необхідно подати декларацію. В декларації підприємство повідомляє, що ним виконані необхідні проектні умови по забезпеченню пожежної безпеки на підприємстві, на об'єкті. Не надають декларацію ті, хто працює на базарах, ті, хто працює в кіосках, ті, хто працює в торгових місцях, які встановлені відповідно до, до від, затвердженої схеми.